Давайте знайдемо об'єм ще кількох фігур, а потім, якщо у нас буде час, ми зможемо розв'язати кілька задач на площу поверхні. Дозвольте мені намалювати циліндр ось тут. Отже, це верхня частина мого циліндра, а це висота мого циліндра. Це внизу прямо ось тут, зворотній бік циліндра. Якби він був прозорим, то можна було б його побачити. Тож ви можете уявити, що це схоже на банку з підгазованої води. Припустимо, що висота мого циліндра h дорівнює вісім. А потім скажімо, що радіус однієї з верхніх частин циліндра моєї банки з підгазованої води, скажімо, ось цей радіус дорівнює чотирьом сантиметрам. Тож який тут об'єм? І ідея тут насправді та сама, яку ми бачили в деяких попередніх задачах. Якщо ви знайдете площу поверхні однієї сторони, а потім з'ясуєте, наскільки вона заглиблена, ви зможете обчислити об'єм. Отже, що ми збираємося зробити, так це обчислити площу поверхні верхньої частини цього циліндра або верхньої частини банки з підгазованої води, а потім ми помножимо його на висоту, і це дасть нам об'єм. Це, по суті, дасть нам те, скільки квадратних сантиметрів поміститься в цій верхній частині. І якщо ми помножимо це на те, наскільки сантиметрів ми опускаємося вниз, то отримаємо кількість кубічних сантиметрів у цьому циліндрі або банці з-під содової. Тож як нам розібратися з цією площиною? Площа вгорі – це просто знаходження площі кола. Ви можете уявити, якщо це намалювати ось так. Якщо ми просто подивимося на нього прямо зверху, то побачимо коло радіусом чотири сантиметри. Площа круга радіусом чотири сантиметри дорівнює пі на радіус в квадраті. Отже, це буде пі, помножене на радіус у квадраті, тобто помножене на чотири сантиметри в квадраті, що дорівнює чотири в квадраті, тобто шістнадцять, помножене на пі. І наші одиниці тепер будуть сантиметрами в квадраті. Або ще один спосіб подумати про це – квадратні сантиметри. Ось така площа. Об'єм буде дорівнювати площі, помноженій на висоту. Отже, об'єм дорівнюватиме шістнадцять пі сантиметрів у квадраті, помноженому на висоту, тобто помноженому на вісім сантиметрів. Отже, коли ви робите множення, то ви можете переставляти ці числа, це асоціативна властивість, а також комутативна властивість. Немає значення, в якому порядку ви робите множення. Це те саме, що шістнадцять помножити на вісім. Давай подивимося. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири. шістнадцять помножити на вісім – це вдвічі більше. Отже, це буде сто двадцять вісім пі. Тепер у нас є сантиметри у квадраті, помножені на сантиметри. Тобто, ми маємо сантиметри в кубі, або сто двадцять вісім пі кубічних сантиметрів. Пам'ятайте, що пі – це просто число. Ми пишемо його як пі, тому що це таке божевільне, ірраціональне число, що якби ви його написали, то ніколи не змогли б повністю написати пі. три І далі після коми, один чотири один п'ять і так далі продовжується, жодного повтору. Тож ми просто залишимо його як пі. Але якщо ви хочете порахувати, то можете скористатися калькулятором. Це приблизно три цілих чотирнадцять сотих помножене на сто двадцять вісім. Отже, це буде близько чотирьохсот кубічних сантиметрів. Тепер, як нам знайти площу поверхні? Площу поверхні всієї фігури. Частина площі – це дві поверхні, верхня і нижня. Дно ось тут – це також частина поверхні. Отже, якщо ми намагаємося знайти площу поверхні, то вона точно буде мати обидві ці області тут. Отже, це буде шістнадцять пі сантиметрів у квадраті двічі. Отже, це буде два рази по шістнадцять пі сантиметрів у квадраті. І тепер ми маємо визначити площу поверхні цієї штуки посередині між нашими колами. Я уявляю собі це так, якби ми намагалися загорнути цю штуку в обгортковий папір. Я проведу у невелику риску. Тож уявіть, що ви вирізали його ось так. Відріжте бічну частину банки з-під газованої води. І якби ви могли розмотати цю штуку, що обертається навколо неї, що б ви отримали? Ви отримаєте аркуш паперу, де довжина ось тут така ж, як і довжина ось тут. І тоді вона буде повністю розмотана. А потім ці два кінці, дозвольте мені зробити це пурпуровим кольором, ці два кінці торкалися один одного. І я збираюся зробити це в кольорі, який я ще не використовувала, я зроблю це в рожевому кольорі, ці два кінці торкалися один одного, коли все це було згорнуто разом, і вони торкалися одне одного ось тут. Отже, довжина цієї і тієї сторони буде такою ж, як і висота мого циліндра, це буде вісім сантиметрів. І ось тут теж буде вісім сантиметрів. Тому питання, яке ми повинні собі поставити, яким буде довжина ось тут. І пам'ятайте, що ця довжина, по суті, показує довжину навколо циліндра. Ну, якщо подумати, це буде те саме, що й окружність верхньої або нижньої частини циліндра. Отже, що таке окружність? Окружність цього кола ось тут, яка дорівнює окружності цього кола ось тут, дорівнює радіусу в два рази, помноженому на пі. Або в два рази більше радіуса. два пі помножити на чотири сантиметри, що дорівнює вісім пі сантиметрів. Отже, ця відстань ось тут – це окружність верхньої або нижньої частини циліндра.
Це буде вісім пі сантиметрів. Отже, якщо ви хочете знайти площу поверхні тільки обгортки, тільки тієї частини, яка обертається навколо циліндра, а не зверху чи знизу, коли ви його розмотуєте, то це буде виглядати як цей прямокутник. Отже, його площа, площа саме цієї частини, дорівнюватиме вісім сантиметрів помножити на вісім пі сантиметрів. Тож дозвольте мені зробити це таким чином. Це буде вісім сантиметрів помножити на вісім пі сантиметрів. А це дорівнює шістдесят чотири пі. вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири. У нас є наші пі сантиметри в квадраті. Тож, коли нам потрібна площа поверхні всієї речі, у вас є верхня частина, є нижня частина, ми вже додали їх туди. А потім ми хочемо знайти площу того, що обгорнуто навколо. Ми щойно це з'ясували. Отже, це буде плюс шістдесят чотири пі сантиметри в квадраті. І тепер нам залишається тільки порахувати. Отже, це дає нам два рази по шістнадцять пі, що дорівнюватиме тридцять два. Це тридцять два пі сантиметри в квадраті плюс шістдесят чотири пі. Дозвольте мені трохи прокрутити праворуч. Плюс шістдесят чотири пі сантиметри в квадраті. А тридцять два плюс шістдесят чотири – це дев'яносто шість пі сантиметрів у квадраті. Отже, вона дорівнює дев'яносто шість пі квадратних сантиметрів, що становитиме трохи більше трьохсот квадратних сантиметрів. І зауважте, коли ми обчислювали площу поверхні, ми отримали відповідь у квадратних сантиметрах. Це має сенс, тому що площа поверхні двовимірна. Подумайте, скільки квадратних сантиметрів ми можемо розмістити на поверхні циліндра. Коли ми вимірювали об'єм, то отримували сантиметри кубічні. А все тому, що ми намагаємося підрахувати, скільки кубиків один на один сантиметр ми зможемо помістити в цю конструкцію. Ось чому це кубічні сантиметри. У будь-якому випадку, сподіваюся, це трохи прояснить ситуацію. І тепер ми закінчили.